Показати себе та заявити про свою школу. Команда школярів з черлідингу Вишнівецького ліцею активно тренуються та відточують танцювальні фрагменти, адже вони стануть учасниками всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». Головна мета проєкту – залучення дітей до активного способу життя.
Черлідінг – це для мене дуже нове, він мені дуже подобається. Я перший раз у такій сфері пробую нове.
Коли їм сказали, що ми будемо вивчати черлідинг, то вони дуже сильно зраділи, тому що багато хто вже дізнався це з Тіктоку, з Ютубу, де багато роликів, і їх от надихнуло саме соцмережі.
Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» проходитимуть з п'яти видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Вишнівецький ліцей у змаганнях представлятиме шість команд у всіх зазначених категоріях.
Ми хочемо поїхати на всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч, показати, що ми, що ми сильні і можемо здобути перше або друге місце. Тренуємося, б'ємо удари, розминаємося, бігаємо.
З приходом цього проекту «Пліч-опліч» ми отримали чудовий дієвий інструмент ростити сильну націю, молодь. От, для цього ми маємо драйв-зону, яку теж отримали завдяки урядовій програмі «Спроможна школа для кращих результатів». Маємо чудових тренерів. І головне, найважливіше, маємо бажання наших дітей і підтримку батьків.
Змагання проходитимуть на п'яти різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. На фінальному етапі і визначать чемпіона та призерів змагань кожної окремої ліги.
Мені подобається баскетбол, тому що мені подобається швидкість, змагання за м'яч, робота в команді. Тут зібралися якраз такі комфортні дівчата, з якими класно грати. Ми один одного завжди підтримуємо, мотивуємо один одного і я надіюсь, здобудемо перемогу.
Реєстрація на шкільні змагання «Пліч-опліч» триватиме до першого лютого. На сьогодні близько п'ятисот команд з Тернопільщини виявили бажання стати учасниками цієї спортивної боротьби.
Буде і, звичайно, що передбачене фінансування і в обласному бюджеті, і на рівні громад це фінансується. Долучені будуть спонсори, тому що ми хочемо, щоб призи були ще й не тільки там, де передбачено регламентом змагань, а хочемо ще й відзначити активніші громади, активніші школи, групи підтримки.
Діти дійсно дуже зацікавлені і змотивовані у праці, тому що вони сиділи довший час у домівках, карантин, Воєнний стан, вони дуже були напружені і злякані. Але коли вони більше переключилися на роботу у підготовці до ліги «Пліч-о-пліч», вони стали більш веселіші, вони нарешті перестали заглядати в телефон, чи є повітряні тривоги.
Перші змагання серед шкіл територіальних громад відбудуться п'ятого лютого та триватимуть до тридцятого березня. А загалом всеукраїнські шкільні ліги будуть відбуватися до червня дві тисячі двадцять четвертого року.